Для зручності змінимо рольовий центр на рольовий центр бухгалтера по зарплаті. Це можна зробити в моїх налаштуваннях, обравши необхідну роль. Після чого на стартовій сторінці з'являться всі необхідні посилання на сторінки, довідники і звіти для бухгалтера по зарплаті. Тобто звідси можна переглянути типи часових активностей, види табельного часу, графіки роботи, шаблони графіків роботи. Також можна перейти в вкладення розрахунок заробітної плати, звідки отримати доступ до таких довідників, як параметри заробітної плати, схеми розрахунку заробітної плати, документи розрахунку заробітної плати, форми відомостей виплат, переглянути документи про відсутності співробітника, їх друковані форми або ж друковані форми для розрахунку середньої заробітної плати і, відповідно, обліковані версії попередньо названих документів. Також з цієї сторінки можна виконати швидкі дії, такі як створити табель, створити наказ. В останньому розділі можна переглянути статистику щодо документів, створених в системі, скільки документів в якому статусі наразі знаходиться, скільки відкритих табелів і скільки документів наразі чекають на затвердження від бухгалтера. Наступним кроком розглянемо довідники, які використовуються для табельного обліку. Почнемо з типів часових активностей. Він містить коди та описи різних видів активностей, які співробітник може здійснювати протягом роботи в компанії і які мають фіксуватися в системі на основі первинних документів та графіка роботи. Їх параметри налаштувань можуть відрізнятися в залежності від типу. Так, наприклад, для основної щорічної відпустки обов'язково має бути налаштований тип періоду, який визначає, за який період буде нарахована дана відпустка, тобто буде це календарний рік чи робочий. Також має бути визначений тип дня, який показує, календарні чи робочі дні мають враховуватися під час нарахування відпустки. Також можна визначити кількість днів за замовчуванням для певних типів відпустки, вказати, чи оплачується ця відпустка чи ні, чи компенсується вона під час звільнення співробітника, чи потрібно переносити відпустку на наступний період і чи враховувати святкові дні в період відпустки.
Якщо ж ми перейдемо до часової активності, що має код R, це звичайні години роботи, передбачені колективним договором. Тобто це у нас тип часової активності присутність співробітника на робочому місці, тип робочого часу звичайний робочий. Якщо ж це, наприклад, співробітник працює в нічні зміни, то тип робочого часу буде нічний. Відповідно, у даному довіднику можна налаштувати інші типи відсутностей, такі як лікарняний, простої, прогули співробітників. Всі вони потім будуть фіксуватися в табелі обліку робочого часу через документи відсутності співробітника. Перейдемо до них і розглянемо їх більш детально. Почнемо з наказу про відпустку. Цей документ формується в системі у випадку, коли необхідно зафіксувати відсутність співробітника на робочому місці в той час, коли він перебуває у відпустці. Він також має заголовок і рядки. В рядках вказується інформація, в який період співробітник перебуває у відпустці, тобто дата початку і дата закінчення цього періоду. Автоматично розраховується кількість днів, підтягується інформація, яку штатну одиницю займає співробітник на цей час. Обов'язковим пунктом є призначення відпустки, тобто необхідно визначити, за який період співробітник використав відпустку і який саме тип відпустки. У даному прикладі це основна щорічна відпустка. Дата початку і дата закінчення періоду відпустки також зазначається в призначенні відпустки. Після того, як зазначені всі параметри, є можливість сформувати друковану форму. Можна встановити фільтр по окремому співробітнику, можна відразу для декількох співробітників. Так, наприклад, зараз встановимо по окремому співробітнику. Це типова форма P3. У ній зазначається інформація, хто саме відправляється у відпустку, на який період і за який період призначена ця відпустка співробітнику. У даному документі також доступна опція попереднього перегляду обліку. Скористаємось нею.
І переглянемо, які записи створяться по результату обліку даного документу. Створено буде два записи в книзі операцій відсутності для кожного з співробітників окремий. В рядках буде зазначено, скільки відсутній був співробітник на робочому місці і в які періоди. А ось в детальній операції відсутності вже зазначається причина, чому співробітник був відсутній на робочому місці. Тобто у нас представлений код часової активності і опис часової активності. Наступним документом, який ми розглянемо, буде наказ про відрядження. Цей документ проводиться в системі перед тим, як співробітника відправляють у відрядження. Розглянемо документ для Черепко Анастасії. Він також має заголовок і рядки. В рядках зазначається період, у який відправляють співробітника у відрядження. Дані про номер і назву штатної одиниці підрозділу, в якому працює співробітник, будуть заповнені автоматично відповідно до призначення даного співробітника. Необхідно вказати підставу і мету відрядження. І також в рядках є можливість вказати, є це продовження відрядження чи це первинне відрядження. Тобто, якщо, наприклад, співробітник зараз вже знаходиться у відрядженні і виникла необхідність залишитись йому ще на декілька днів або ж на якийсь період, то в такому випадку проводиться ще один наказ про відрядження в системі вже за новий період, і в ньому проставляється помітка, що це продовження відрядження і вказується номер попереднього відрядження. І обов'язковим пунктом є призначення відрядження, тобто вказати, який код часової активності буде призначений співробітнику на момент відрядження і в який пункт і місто співробітник відправляється на цей час. Можна роздрукувати даний документ. У ньому зазначається назва підприємства, з якого відряджається співробітник, яку посаду він займає, який пункт призначення їде співробітник, період відрядження і мета.
Після того, як заповнені дані, можна зробити попередній перегляд обліку. У результаті буде створено два записи: один в книзі операцій відсутності, в якому зазначено, за який період буде відсутній співробітник, скільки становиться календарних, скільки робочих днів. І в детальних операціях відсутності вказано, чому саме буде відсутній даний співробітник на робочому місці. Окрім цього, в системі ще можна провести лікарняний лист. Перейдемо до цього типу документу. У ньому необхідно зазначити наступну інформацію: в заголовку номер та дату, спільну для всіх рядків лікарняного листа. В рядках вже в розрізі співробітників визначається інформація про серію та номер лікарняного, який співробітник надав, дату лікарняного, табельний номер і номер призначення співробітника у системі, дату початку, дату завершення лікарняного. Автоматично розраховується кількість днів, кількість робочих днів за цей період і підтягується зарплатний період. Також необхідно визначити код часової активності, який буде приписаний співробітнику на цей час, і тип лікарняного, на основі якого буде визначена кількість днів до сплати за рахунок підприємства і кількість днів до сплати за рахунок ПФУ. Діагноз. І якщо є в цьому потреба, можна встановити продовження лікарняного, зазначивши номер попереднього лікарняного листка. В системі автоматично розраховується коефіцієнт стажу. Цей розрахунок ведеться на основі стажу, вказаного в довіднику попередніх місць роботи і стажу, який накопичився під час роботи на поточному підприємстві. Також є можливість відмовити в призначенні допомоги і зазначити причини відмови. Після того, як заповнена вся інформація, можна облікувати даний документ або зробити попередній перегляд обліку і перевірити, які операції будуть створені по результату обліку. Це буде операція в книзі операцій відсутності співробітника з типом лікарняний із зазначеним періодом відсутності.
І ще один запис в детальній операції відсутності. Тут вже буде вказаний тип часової активності. Наступний документ, який ми розглянемо, буде наказ про роботу у вихідний день. У даному документі фіксується інформація, що співробітник працював у вихідний день, який мав бути у нього відповідно до графіку роботи. Розглянемо на прикладі знову Черевко Анастасії. Відповідно до графіку роботи у неї має бути вихідний субота 31 серпня, але вона працювала в цей час. Відповідно, їй призначається додатковий день відпустки 20 листопада. Переглянемо, які записи будуть створені по результату обліку даного документу. Будуть створені три записи. В книзі операції відсутності запис з типом операції «Робота у вихідний день». В детальних операціях відсутності буде зазначено тип часової активності, такий як щорічна додаткова відпустка, який буде приписаний співробітнику 20 листопада. І останній запис буде створений в операції роботи вихідного дня, у якому буде зафіксована робота у вихідний день і відповідний код часової активності за 31 серпня. І останнім документом, який фіксує відсутність співробітника на робочому місці, буде наказ про інші відсутності. Цей документ необхідно проводити в системі у випадку, коли співробітник був відсутній на роботі з причин, які не можна зафіксувати в попередньо розглянутих документах, таких як, наприклад, простій або ж донорські дні, чи, як в даному прикладі, це були військові збори. Зазначається відповідний тип часової активності, зазначається період, в який був відсутній співробітник на робочому місці, і система автоматично розраховує кількість календарних і кількість робочих днів. По результату обліку будуть створені записи в книзі операцій відсутності за період з типом операції «Інші відсутності» і в детальних операціях відсутності з типом часової активності «Військові збори».
Спробуємо облікувати даний документ і переглянути, як ці дні будуть відображатися в рядках операційного табеля. Для цього повернемося на рольовий центр і перейдемо у вкладення рядки операційного табеля. Рядки операційного табеля – це таблиця, в якій відображається поденна активність кожного з співробітників, і саме на основі цієї таблиці в подальшому буде формуватись табель обліку робочого часу. У цій таблиці фіксується інформація про зарплатний період і дату виконання часової активності співробітником, код часової активності, кількість годин і, відповідно, номер і номер призначення співробітника. Також фіксується інформація про код підрозділу, у якому працює даний співробітник, і інформація про джерело даних, на основі якого був створений запис в цій таблиці. Всього існує три джерела даних – це ручний, розклад і простій. Про що ж вони свідчать? Якщо, наприклад, зазначене джерело даних як ручний, це значить, що цей запис був створений користувачем вручну і відредагований. Якщо ж, наприклад, джерело даних встановлене як розклад, це свідчить про те, що даний запис був створений на основі графіка роботи співробітника, тобто за розкладом його роботи. Якщо ж, наприклад, джерело даних простій, це свідчить про те, що даний запис був створений на основі документів відсутності співробітника, які були обліковані в системі попередньо. Зараз пропоную перейти до рядків і відфільтрувати їх по номеру призначення Черевко Анастасії для зарплатного періоду за грудень 2024 року. Аби переглянути, яким чином будуть відображатися дні часової активності співробітника, які були зафіксовані в наказі про інші відсутності. Як можна побачити, таких 4 дні, і вони мають джерело даних простій. Решта днів зафіксовані за графіком роботи і мають джерело даних розклад. Також пропоную переглянути, які записи були створені для співробітника Сергієнко Олексія за місяць прийому його на роботу. Фільтри можна встановлювати як для ввівши номер призначення співробітника, або ж, наприклад, можна просто вибрати призначення співробітника з випадаючого списку. В результаті ми бачимо, що були створені записи з кодом часової активності R, що свідчить про те, що співробітник працював у ці робочі дні відповідно до графіка роботи. Пропоную на основі даного зарплатного періоду створити авансовий табель. Для цього необхідно натиснути на вкладення табель і кнопку «Створити табель». У вікні запиту потрібно ввести зарплатний період, за який необхідно створити табель, вказати тип табеля. Наразі доступні три типи табеля – авансовий, зарплатний і коригуючий. Авансовий табель фіксує активність співробітника до середини зарплатного періоду. Середина зарплатного періоду – це змінна, яка зазначається в системі. Тобто наразі зараз встановлена середина зарплатного періоду як 15 число кожного місяця. За потреби цю медіану можна посунути відповідно до правил компанії. Зарплатний табель фіксує інформацію вже за весь зарплатний період, тобто за весь календарний місяць, а коригуючий табель створюється у випадку, якщо, наприклад, вже були обліковані авансовий і зарплатний табель, але відбулися якісь зміни. Там, наприклад, співробітник приніс лікарняний лист пізніше, і його відсутність не була зафіксована в попередніх авансових і зарплатному табелі. В такому випадку випускається коригуючий табель, обліковується в системі, і всі наступні розрахунки ведуться вже на основі коригуючого табелю. Таким чином не втрачається бухгалтерський слід і вся інформація зберігається про зміни в системі. Зараз же виберемо тип табеля авансовий. Табель можна створити як окремо для підрозділу. В такому випадку в табелі будуть відображатися часові активності співробітників всіх, які працювали в зарплатний період у цьому підрозділі. Також можна вказати враховувати дочірні підрозділи, тоді кількість співробітників збільшиться, до них буде додані співробітники, які працюють в дочірніх підрозділах, або ж просто зазначити номер призначення співробітника і створити табель окремо для одного співробітника.
Система пропонує переглянути створений документ. Картка табеля містить два розділи: це загальне, тобто заголовок, у якому відображається загальна інформація про тип документу, дату обліку, зарплатний період, параметри заповнення, був цей табель заповнений для підрозділу чи для окремого номера призначення співробітника, і рядки, в яких же відображається інформація про активність співробітника у той чи інший період. Наразі можна побачити, що загальна кількість годин становить 80, оскільки це авансовий табель, тобто тут відображається інформація про кількість годин активності співробітника в першій половині місяця. Це можна перевірити, наприклад, натиснувши на кнопку «Календар» і побачивши години роботи співробітника в більш інтерактивній формі, тобто можна навіть провалитися в комірку і переглянути тип часової активності, дату, ім'я співробітника, номер призначення його. Таким чином перевірити активність співробітника. Після того, як виконана перевірка, можна облікувати даний документ і переглянути вже обліковану версію. Вона має аналогічну структуру, тобто тут також є заголовок і рядки. І звідси ж, з цієї сторінки можна роздрукувати табель обліку використання робочого часу. Він відповідає типовій формі P5 відповідно до українського законодавства, на якій відображається інформація про підприємство, про структурний підрозділ, на якому працюють співробітники. Також у розрізі співробітників відображається їх оклад, тарифна ставка, прізвище, ім'я по батькові, яку посаду займають, відмітки про явки та неявки співробітника у зарплатний період. Зазначається інформація, з яких саме причин співробітник був відсутній на робочому місці, і окремо виводяться рядки для підписів відповідальної особи, керівника структурного підрозділу і працівника кадрової служби. Після того, як був облікований авансовий табель, дана інформація зафіксована в зведеній таблиці по призначенню співробітника. Що це за таблиця, зараз переглянемо. Її можна відкрити, натиснувши на табельний облік і перейшовши за відповідним посиланням. Це таблиця, у якій відображається інформація про штатні одиниці, підрозділи, на яких працює співробітник у розрізі саме зарплатних періодів. Також тут зберігається інформація про те, які документи створені і обліковані для співробітника у цей зарплатний період. Так, наприклад, можна встановити фільтр по зарплатному періоду за жовтень місяць 2024 року і по номеру співробітника Сергієнко Олексія. І побачити, що він працював в цей зарплатний період на штатній одиниці інженер-конструктор, і для нього вже облікований авансовий табель. Також можна побачити, що для нього ще не було обліковано зарплатного табелю, і зручно з цієї ж сторінки створити його, натиснути на кнопку «Створити табель», вказати зарплатний період, тип табеля і номер призначення співробітника. Знову ж таки, пересвідчитись, що правильно вказана кількість годин зазначена. Як можна побачити, тепер вже відображається часова активність співробітника за весь зарплатний період, тобто за весь календарний місяць, і облікувати даний документ. З нього також можна сформувати друковану форму, в якій відображається та сама інформація, яка і в авансовому табелі, лише в розрізі вже цілого календарного місяця. Тобто звітній період вказаний як з 1 жовтня по 31. І по результату обліку зарплатного табеля знову ж таки був змінений запис в зведеній таблиці по призначенню співробітника і зафіксовано, що для нього вже був облікований і зарплатний табель. Тобто ця таблиця слугує свого роду журналом контролю. В ній можна перевірити, які були створені, які мають бути ще створені або ж обліковані документи в системі для того чи іншого співробітника в той чи інший зарплатний період. І це була остання сутність, яка мала бути розглянута в рамках даного відео. Дякую вам за увагу!